О, море радості безкрає, чи я тебе перепливу?
Я, звісно, не Шарук, але давайте розберемося. Чоловіки масово скупують квіти, солодощі, готують нам промови з милощами. Що за день такий? Так, це ж 8 березня. Тож, шановні жінки, я вітаю вас з нашим святом. Я бажаю вам тепла на душі. Приділіть час собі і прийміть привітання від наших студентів. А мені вже час.
Дорогі жінки, ви джерело сили і ніжності.
Ви володієте дивовижною здатністю робити життя красивішим, теплішим та затишнішим.
Нехай в вашому житті завжди буде достатньо витримки для великих досягнень.
Щоб день був як розслаблений вихідний.
Хай квітне доля у роках прекрасних.
Були непереможними і світили дужче сонця.
Незламності, що робить нас неперевершеними.
Щастя стільки, скільки вмістить жіноча сумочка.
Залишаємося такими ж унікальними, як кожна пелюстка на весняній квітці, неповторними та чарівними.
Просто кохай, кохай.